Сучасний світ, але й минулі роки, все більше в людей забирає думку, просту думку, власну думку, за якою характеризується проста людська свідомість. Люди втрачають свідоме мислення. В розум напичкано скільки різних з інтернету, з Ютубу і з інших різних джерел, повно інформації, яка пуста, слова нічого не мають ніякого значення, тому що вони не вирішуються. І людина звикає просто пусто говорити і пусто спілкуватися з іншим. Це потрібно тоді, коли вирішилися проблеми, щоб розвіятися, а коли проблеми не вирішені, то що значать ті слова для людини? Людина того не хоче усвідомити.